В ефірі Evening News. Мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Руський воєнний корабль, ну, ти й сам знаєш. Минулої ночі ЗСУ знищили російський десантний корабель «Новочеркаськ». Тип ракет, якими вразили його, речник повітряних сил Юрій Ігнат не назвав, але нагадав, що завдяки партнерам Україна має далекобійні «Шторм Шедоу» та «Скальп». Операцію з потоплення великого десантного корабля Ігнат назвав блискучою. Росіян перехитрили. Вибухи пролунали близько третьої ночі в порту тимчасово окупованої Феодосії. Попередньо Новочеркаськ привіз до півострова іранські шахеди. Вони й спричинили яскраву детонацію. Відреагував на влучання і президент Володимир Зеленський подякував повітряним силам за ефективне поповнення російського підводного чорноморського флоту ще однією посудиною. Та наголосив, не буде окупантам жодного спокійного місця в Україні. Метро на Виноградар скасовується. Київський метрополітен розірвав договір із Київметробудом на продовження Сирецько-Печерської лінії в бік житлового масиву Виноградар через зрив термінів будівництва. Метрополітен встиг оплатити 4 мільярди гривень, частина з них можуть повернутися після суду. Нові станції Мостицька і Проспект Правди почали будувати в 2019 році. Відкрити їх обіцяли в грудні 21-го. Водночас затоплений тунель синьої гілки столичного метро почнуть ремонтувати. На підготовку вже виділили 21 мільйон гривень. Точніше, за ці гроші хочуть зрозуміти, як його приводити до ладу. Київський метрополітен знайшов підрядника, який розробить проєктну документацію та зробить перші кроки у відновленні руху поїздів. Зокрема, вже найближчим часом проведуть роботи з підготовки земельної ділянки, облаштують будівельний майданчик, знесуть те, що ремонту заважатиме тощо. Нагадаю, раніше заявляли, що на те, щоб привести до ладу цю ділянку синьої гілки, потрібно півроку. У столиці побільшало блокпостів. У Київській міській військовій адміністрації наголошують, встановили їх у межах навчань. Участь у маневрах беруть підрозділи Сил оборони міста, міська адміністрація, поліція та інші структурні підрозділи. На меті вдосконалити систему організації громадської безпеки в разі загострення ситуації. У КМВА нагадали, що поки війна не закінчилася, загрози для столиці та її жителів будуть. Тому такі тренування потрібно проводити системно.
Непростий вечір видався напередодні в пожежників столичного регіону. На Різдво їм довелося гасити пожежі одразу в двох культових спорудах. У Храпачах на Білоцерківщині горів Свято-Михайлівський храм, зведений ще в 1896 році. А в Новосілках Вишгородського району палала церква Різдва Богородиці. Причини займань і збитки, завдані вогнем, встановлюють. Замість відбудови – розкрадання. Після деокупації в Гостомелі на Київщині могли привласнити понад 21 мільйон гривень. Таких висновків дійшли в Держаудитслужбі. Контролери кажуть, зловживання відбулися за участі місцевої влади та забудовника. Понад 100 осель у містечку залишилися невідремонтованими, тоді як за бюджетні кошти відновлювали непродані таунхауси. До того ж, аудитори зазначають, що будівельні матеріали, які були передані як гуманітарна допомога, просто зникли. Інформацію Держаудитслужба передала правоохоронним органам. Національний академічний драматичний театр імені Лесі Українки утеплять. 1 250 000 гривень вже витратили. Проте за ці гроші адміністрація отримала лише проєкт покращення енергоефективності. Переможцем тендеру стала приватна фірма. Суму самого ремонту поки що не оголошували. Її має розрахувати той самий підрядник. Жителі Києва та передмістя вимагають від мера Віталія Кличка терміново почати ремонтувати Бортницьку станцію аерації. Її споруди подекуди зношені на 90%, через що на Осокорках, Позняках та Старій Дарниці висить не надто приємний запах. Щоби донести вимогу до мера, зареєстрували петицію на сайті Київської міськради. Станція в Бортничах обробляє стічні води столиці й передмістя. Примітно, що 2015 року навіть укладали кредитну угоду про модернізацію з японським агентством міжнародного співробітництва. Однак відтоді ремонт так і не розпочали. Хоча навіть якщо петиція набере необхідну кількість підписів, це аж ніяк не гарантія, що місто візьметься за реалізацію проєкту. Київська влада не підтримала ідею встановити в столичних маршрутних таксі валідатори для оплати проїзду. У відповіді на петицію мер Віталій Кличко заявив, що впровадити безготівкову оплату можливо лише коли перевізники приєднаються до автоматизованої системи, а вони цього робити не бажають. Автори колективного звернення зазначали, що можливість безготівкового розрахунку в маршрутках зробила б оплату за проїзд зручнішою і прозорішою. А ще валідатори, на їхню думку, допомогли б зменшити кількість безквиткових пасажирів. Нині в столиці заплатити за поїздку карткою або телефоном можна тільки в автобусах, тролейбусах чи трамваях, які обслуговує комунальний «Київпастранс».
Покарання прийшло через 5 років. Київські правоохоронці підозрюють директора одного з інститутів Національної академії аграрних наук в тому, що він незаконно видав ордер на квартиру наближеному працівнику. Слідчі встановили, в далекому вже 2018-му посадовець надав житло колезі, обійшовши встановлену процедуру. Збитки держави від оборудки оцінили в 600 тисяч гривень. Слідчі перевіряють, чи не було інших випадків незаконного вилучення майна, де фігурував підозрюваний. Поки що ж йому загрожує до 10 років за ґратами. Киян закликають не викидати новорічні ялинки після зимових свят, а здавати їх на переробку. У місті створять понад 40 пунктів, де прийматимуть дерева. Як зазначив директор департаменту захисту довкілля КМДА, майданчики розмістять у парках і скверах по всьому місту. Ялинки і сосни, які принесуть кияни, подрібнять і потім використають як добриво для молодих дерев. Як тобі таке, пес-патрон? Поліцейську вівчарку Кейт зі столичного главку визнали найкращою з-поміж службових собак країни. Вона зі своїм наставником, капітаном поліції Віталієм Литвином, не раз затримувала правопорушників, шукала вибухівку, охороняла іноземні делегації та допомагала в реабілітації військових. А в складі вибухотехнічних підрозділів Кейт із господарем розміновувала Херсонщину після деокупації. Наставник Кейт зазначає, вона дуже розумна і слухняна, і завжди готова допомагати людям. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. А на цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.